Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мабуть, тільки помагала, малювала я ж сама.
Найперші писанки було знайдено в 11-13 столітті Київської Русі, а найперший музей в Україні було відкрито в 1987 році в місті Коломия. За давніми традиціями, коли писали писанку, поруч не повинно було бути стороннього, тоді вона вийде гарною та стане оберегом для її власника. Технологія виготовлення були різні. Найпоширенішим способом було розписування. Саме про цей спосіб я хочу вам розказати сьогодні. Спочатку яйце знежирюємо оцтом. Можна нанести орнамент за допомогою олівця, але не натискати. А тепер розігріваємо віск у писачку і наносимо по контурах орнаменту. Віск наносимо на ті частини орнаменту, які мають залишитися білими. Знову протираємо яйце оцтом і занурюємо у фарбу найсвітлішого кольору. На 5 хвилин. Витягуємо писанку з фарби, обсушуємо і зафіксовуємо воском ті ділянки, які мають залишитися жовтого кольору. Занурюємо в іншу фарбу на 5 хвилин. Темнішого кольору. Витягуємо з фарби, обсушуємо, зафіксовуємо оранжевий колір і кладемо в наступну фарбу. Занурюємо в найтемніший колір.
Чекаємо 5 хвилин. Виймаємо, обсушуємо і підносимо до полум'я свічки, щоб топився віск. Підносимо до полум'я свічки, але не близько, щоб не лопнуло яйце, але й топився віск. А топлений віск витираємо. Отака писанка у нас вийшла у двох кольорах. А ось така кольорова.
На великій на соломі проти сонця діти грались крашанками та й почали хвалитись. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!